Скільки коштує зарядити ZEEKR нуль нуль один на домашній зарядній станції? Давайте рахувати. Сьогодні я вперше буду заряджати свою машину з домашньої станції. Тому вставляємо перехідник з тип два на G B T. Це тому, що в тачці є два порти: один для швидкісної зарядки, а інший для повільної. Перевіряємо, що в нас там по заряду, і погнали. Беремо наш семиметровий кабель і вставляємо в машину. Оскільки ZEEKR приймає тільки одну фазу, максимум він буде брати п'ять кіловат на годину. І час зарядки буде дуже немалий. Тому я залишаю машину і подивимось, за скільки часу вона зарядиться до ста відсотків. Ну а це вже я о восьмій ранку йду дивитися результати. В результаті машина зарядилася з двадцяти дев'яти до ста відсотків і спожила при цьому всьому вісімдесят сім кіловат. Нормальна така втрата потужності. Витягуємо кабель і йдемо рахувати. По часу сімдесят один відсоток ми заряджали чотирнадцять годин сорок сім хвилин. Тобто один відсоток заряджається дванадцять з половиною хвилин. А щоб зарядитися від нуля до сотні, потрібно буде двадцять одну годину. Тепер давайте рахувати гроші. Ми потратили вісімдесят сім кіловат електроенергії, і по нічному тарифу це сто вісімдесят сім гривень. Як на мене, дешево. Тобто, щоб зарядити мою машину від нуля до сотні повністю, потрібно буде двадцять одна година часу і двісті шістдесят п'ять гривень по нічному тарифу. Нарешті я відчую кайф електромобіля вдома. Ну а ви обов'язково ставте лайки і підписуйтесь, тому що зустрінемось в рекомендаціях. Па!